В мене двоє діток, двійнята, їм 2 рочки та 8 місяців. Я побачила у дівчинки затримку розвитку, тому я почала шукати фахівців.
Послуга раннього втручання надається для дітей віком від 0 до 4 років, коли вже виявлено порушення розвитку або є високий ризик порушення розвитку. Коли така дитина з'являється в сім'ї, ми вчимо піклуватись про цю дитину. Ми хочемо запобігти інвалідізацію дитини, ми хочемо запобігти потраплянню дитини в інтернат. ЮНІСЕФ допомагає навчати команду спеціалістів з раннього втручання. В команди можуть входити спеціалісти із різних секторів: із сектору освіти, соціального захисту, охорони здоров'я.